Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні дуже важлива тема, яка стосується всіх нас. Давайте послухаємо звернення військового і продовжимо.
Великі неприємності влади повернуться з війни, я вам таке скажу. Великий іспит їм предстоїть. Я не зараз про конкретних людей, а от про ту, котра там в Запоріжжі гуманітарку крала, і час від часу спливають там якісь тарифи в Закарпатті на переміщення через кордон без довідок чоловічої статі, якимись середньостатистичними рішаловими. Якась блатна прослойка в військовій формі по Києву шмигає, по ресторанам дівок ганяє і баблом трусить там по казино. Дочекайтеся, хлопці. Ви головне робіть так, як робите, і дочекайтеся. Ми повернемося, ми за вас візьмемося. У нас уже зовсім не ті ні можливості, ні характер, ні терпіння. Це я вам як мадяр кажу. Повірте мені.
І знаєте, і оце не просто слова, це не просто слова військового. Я думаю, що це крик. Це крик людини, яка вже дуже багато бачила на фронті. І він каже, що коли військові повернуться, то вони розберуться тут з всіма тими, хто тут рулить, скажімо так. Ну, я думаю, що багато хто з українців хотів би, щоб військові і справді навели порядок. Ну, мабуть, ми всі цього хочемо. Але, знаєте, військові зараз трошечки зайняті іншими справами для того, щоб ми з вами були живі. І ми маємо це цінити, і ми маємо це поважати, і ми маємо про це пам'ятати. Їдемо далі. Дуже тривожна новина. 268 авіабомб за добу. За одну добу Росія випустила 268 авіабомб по Україні. Це рекорд за всю війну. Вони б'ють по енергетиці, по містах, по людях, щоб ми сиділи без світла, без води, без тепла, щоб ми не просто мерзли, щоб ми зламались. Бо коли ти сидиш в темряві, коли в квартирі 10 градусів, коли немає гарячої води, коли діти сплять у куртках, то саме тоді в людині починає, знаєте, народжуватись відчай. А відчай – це саме те, чого домагається Рашка. Росія хоче, щоб ми самі вийшли на вулиці, щоб був хаос, перекриті дороги. І ось ми бачили, та ж Софіївська Борщагівка, люди почали виходити, так? Не було світла, там, не знаю, сутки, двох суток не було світла, і люди почали виходити. Тобто, щоб люди починали ненавидіти свою державу. Це їх стратегія, стратегія Росії – дестабілізувати Україну зсередини.
Ми бачимо, що відбувається. Енергосистема тріщить, по Києву відключення, по всій Україні відключення, в деяких районах по декілька днів без світла, без електрики, немає опалення. Без опалення немає води, без цього всього немає життя. І навіть там, де обіцяли увімкнути, як завжди, не вмикають. Навіть дитячі садочки почали вмикати пізніше, ніж, наприклад, це було в минулому році. Причини: газові контракти не укладені, ліміти не виставлені і, як завжди, відповідальних немає. І що цікаво, що замість того, щоб сказати правду, людям радять, що їдьте зимувати в село. Наче, знаєте, в кожного є будинок, в якому вже запасені дрова, буржуйка, запаси, і це настільки, знаєте, відірвано від реальності, що навіть цинізмом не назвеш. Це така просто, знаєте, от люди, які це радять, вони думають, що в кожного є будиночок десь там такий затишний, так, десь там за Києвом, і всі можуть взяти і спокійно поїхати і пересидіти там зиму. Немає світла, нема тепла, нема стабільності. Коли немає стабільності, люди починають виходити на вулицю, і влада це розуміє. Але розуміє Росія це ще набагато краще. Саме тому і б'є по електростанціях. Бо якщо Україна опиниться без електрики, без тепла, без можливості жити в багатоповерхівках, а дуже багато людей живуть в багатоповерхівках, де немає газу, це не просто гуманітарна катастрофа, це інформаційна зброя. В темряві люди зляться, і це, знаєте, вже не важливо, там, хто винен, ворог чи свої люди. Ну, головне, що холодно, холодно, страшно, і ніхто не пояснює, що буде далі. Їдемо далі. Ми бачимо, що навіть попри страх, люди вже починають виходити. Перекривають дороги, вимагають світло, воду, тепло. І це не політика, це виживання. Бо коли в квартирі дитина плаче від холоду, це вже, знаєте, це не про протест, це про інстинкт. І поки росіяни луплять по енергетиці, наші чиновники розповідають про оптимізацію споживання. Поки хтось в камуфляжі фотографується в ресторані, хтось в цьому ж камуфляжі мерзне в бліндажі. Тобто відчуваєте різницю, так? Оцей розрив, який стає небезпечним. І от тут найстрашніше. Ті, хто зараз на фронті, вони повернуться. І коли вони побачать, в що перетворився тил в гламурну зону без відповідальності, це може стати, ну, це може спричинити соціальний вибух. Бо гнів військових, гнів людей, які дуже багато втратили, це не просто емоція, це наслідок байдужості системи.
Наостанок скажу так, поки Росія намагається нас заморозити, влада своїми діями, ну, лише підсилює цей холод. Моральний, людський, внутрішній. Холод байдужості, холод несправедливості і холод безкарності. Але треба пам'ятати, що зима колись закінчиться. І світло рано чи пізно його увімкнуть. А ось гнів народу – це вже пострашніше буде, ніж відсутність електроенергії. Дуже хочеться, дуже хочеться, щоб все змінилось. От правда, дуже хочеться кардинальних змін. Від низів до верхів, від верхів до низів, щоб повністю помінялась вся система. От хочеться справедливості, знаєте, от хочеться, щоб країною керували люди, які справді хочуть тут жити, бути, ростити своїх дітей, а не, знаєте, от як сказала одна людина, не заробляти гроші тут, а витрачати їх десь там за кордоном, а щоб люди, які заробляють їх тут, їх тут і витрачали, живучи тут і розвиваючи цю країну, нашу країну. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.